Сказать про економ-режим.
Доброго дня, шановні друзі! Компанія «Електромотор». Сьогодні створюємо запуск для нашого клієнта, який забирає у нас Senci S C дев'ять тисяч I, інверторний генератор потужністю сім з половиною кіловатів в номіналі, вісім з половиною пікова. Ось такий от генератор іде для зварювальних робіт конкретно людині. Сьогодні ми його заправили для предпродажної підготовки, залили бензин дев'яносто п'ять євро, додали мастило десять дабл ю сорок, у нас доступ через цю кришку з правої сторони, кар-, картер у нас місткістю один літр. Зараз з вами пройдемося по нашій інструкції, як його запускати. Перше, що ми переводимо з вами положення подачі палива у режим ON. Перед роботою завжди, коли починаєте запускати, прокачуйте стартером декілька разів для того, щоб прогнати масло і пішла у нас паливо в нашу систему. І переводимо наш селектор кнопку у режим ON і створюємо запуск за допомогою ручного стартеру.
Економ-режим ще.
І економ режим, як ви бачите, під час запуску ставимо у режим вімкнений. Так рекомендуємо запускати його під час першого старту на його номінальну потужність. Тож можемо запускати його за допомогою ручного стартеру. Стартер знаходиться у нас з правої сторони. Пробуємо. Так. Паливо відкрите, кнопка нажата. Так. Так, бачимо, завівся він. На передній панелі бачимо, світилась лампочка, що у нас пішла видача напруги. Лічильник у нас сповіщає про напругу двісті тридцять чотири, бачимо. Бачимо от кількість ампер, коли ми підключаємо техніку, скільки видає. Частота нашого струму і кількість відпрацьованих у нас годин на даній системі. Переводимо у режим економний, чуємо, як він на відстані звучить. Тобі ж набагато гучність спала, якщо відійти, то зовсім тихо він працює під час свого економного режиму. Під час економного режиму, друзі, він і споживає менше палива і видає тільки ту потужність, яка зараз з нього буде братись. Ось таким чином заводиться він під час ручного стартеру. Зупинити його можна як кнопочкою старт-стоп, яка у нас є на базі, так і нашим переключателем у режим OFF. Тобі ж можемо зараз його переводимо у номінальний. Бачимо, запрацював він голосніше і можемо його виключати. Ось це у нас перший варіант запуску. А тепер давайте з вами спробуємо завести його з допомогою кнопки електропуску. Також кнопку у режим ON переводимо і затискаємо кнопочку запуску двигуна. Бачимо, також він завівся, тобі ж таким чином його можна також заводити. Це його другий спосіб. Бачимо, що він працює, супер все. Лічильник у нас працює, все видає. І також за допомогою цієї кнопочки ми з вами можемо його і заглушити. Зажимаємо кнопку.
Двигун зупиняється. Ну і, і скажімо так, родзинкою на всьому цьому генераторі є те, що у нас в комплекті є ключі дистанційного запуску, з допомогою яких також можемо його завести. Відходимо на деяку відстань, натискаємо з вами два рази на ключ і бачимо, він запустився. З правої сторони у нас знаходиться глушник даної системи. Ось такий красень Senci S C дев'ять тисяч I. За такими, друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». Зробимо гарну ціну для вас, зробимо знижку, домовимося по ціні. Звертайтесь. Робочі телефони можете знайти у нас під відео. Можете писати Viber, з радістю вам допоможемо з покупкою даного генератора. Ну і все, з допомогою тепер ключика ми з вами також його можемо і заглушити. Тобі ж затискаємо два рази. Так. Все, бачимо, система у нас зупинилася. Ось такий от красень Senci S C дев'ять тисяч I. Звертайтесь в компанію «Електромотор», зробимо гарну ціну. Всього вам доброго, до побачення.